14-й міжнародний мистецький фестиваль-конкурс «З Україною в серці» відбувся у місті неймовірної вроди Кам'янець-Подільському. Сюди завітали юні таланти з різних куточків України, молодь із 12 областей, які презентували свої вміння на сцені. Захід відбувся у міському будинку культури.
Феєрверк талантів. Я настільки пишалася, що я українка, і настільки наша нація багата на таланти. І дуже раді, що сьогодні представлені два колективи саме з міста Броди, які достойно представили, показали високий рівень. Я дуже рада, що до нас завітав такий гарний колектив, як «Дивограй», який сьогодні зайняв почесне, став переможцем нашого фестивалю і став володарем гран-прі.
Саме завдяки мужності та героїзму Збройних сил України через творчість ми маємо можливість тримати свій мистецький фронт, зазначають організатори.
Також вокальна студія Галини Гаврилюк «Мегабайти любові» і багато солістів. Вони теж достойно представили своє місто, і ми з задоволенням слухали їх виконання.
Організатори 14-го Гранд-фест Кам'янець щиро вдячні всім, хто долучився до фестивальної команди, адже весняний фест пройшов за підтримки Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Хмельницької обласної державної адміністрації, Кам'янець-Подільської міської ради, Департаменту гуманітарної політики, Управлінню культури та міського будинку культури.
Плануємо, будемо, сподіваємося, вже у мирній Україні проводити осінній Грандфест «Осінь 2023». І запрошуємо обов'язково ваші колективи.
В номінації «Народний танець» нагороджується зразковий вокально-хореографічний танець «Дивограй». Місто Броди, Львівська область.
Нам дуже все сподобалось. Ми хочемо подякувати нашим викладачам, які нам допомогли в цьому, змогли нас сюди завести, все організувати. Також хочемо подякувати батькам, які змогли фінансувати нашу поїздку.
Хочу також подякувати керівникам, батькам, те, що вірили в нас, що допомагали нам.
Також посіли призові місця учасники пісенного вернісажу «Love Studio» під опікою Галини Гаврилюк, яка вкладає всю душу в молодшу і середню групи із позитивною назвою «Мегабайти любові».
Бачиш все і чуєш, Нас прощає знов, щедро всім даруєш ти свою любов.
Скільки кіно, КВН, фотоапаратів, перукарський ліс, візаж і модельєр. Ось такі ми дружні і круті дівчата, хочеш приєднайся ти до нас тепер. Тільки ми зумієм океан здолати, стрибнути до неба, землю обійти. Поліває мама, поліває тато, полівай сьогодні також з нами ти. Я спочатку трохи переживала, але як вийшла на сцену, то я вже перестала переживати і боятися. А в загальному мені дуже подобається, і якщо не було б цих помилок, то я думаю, що зайняла би перше місце або гран-прі.
Май дорослий, во-о-о, май дорослий, во-о-о, май дорослий, май дорослий, во-о-о.
Я готувалась до конкурсу 2 місяці. Спочатку було тяжко, а потім стало легше і легше.
Любов твоя, мамо, незримні потоки, любов твоя, мамо, не в'янучий сад, не зрадити тільки її ненароком, любов, що не знає ні фальші, ні зрад. Бідна, бідна Персефона, бідна Персефона, сонце дало знак. Думала, зірвані квіти не в'януть, а в'януть ще.
Дякувати Галині Зиновівні, яка взагалі зробила такий конкурс, що ми могли сюди поїхати, показати свій рівень.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Встань і лети, мій блакитний
Птах в золотому полі західний схід, то є два крила однієї долі.
Враження просто супер. Мені сподобалося.
Після усіх виступів відбулося нагородження, яке вкотре підтвердило, що Бродівщина таки багата на таланти. Зокрема, цей фестиваль мав благодійну мету допомогти Збройним силам України. Відтак 30 тисяч гривень було перераховано до благодійного фонду Володимира Черняка «Добромобіль», а також підтримали військовослужбовця Валерія Удайника у сумі 6690 гривень.
У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день, у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень. Весна, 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 ой, весна, весна, весна.
Із Кам'янець-Подільського Сергій Нікішин, телеканал Броди online.